Віддай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш. Під таким гаслом проходить благодійна акція у одній з кав'ярень у місті Надвірна. Ця благодійність вперше в нашому містечку та закликає громадян міста долучитися до доброї справи. Щоб взяти участь у даній акції, потрібно небагато. Це завітати у заклад і запитати персоналу, чи не залишав будь-хто чогось для вас. Якщо вам скажуть так, значить, хтось поділився з вами тим, чим міг і хотів. Або ж ви самі можете поділитися чимось смачненьким з іншими. Просто купіть, що хочете, і попросіть персонал залишити це для іншого. Акція проходить всього два тижні, але вже багато людей зробило добрі справи, каже працівниця закладу.
Дуже багато відвідувачів, люди дуже задоволені цією акцією. Один день там деколи п'ять-десять людей, дуже багато.
Акція взялася е, з Італії, але е, ну, моя думка, що це, напевно, була дуже добра людина, яка хотіла робити добрі справи і мала е, можливість зробити добру справу. Е, до нас прийшла е, м, громадська організація, які запропонували е, т- проводити таку акцію, і е, я себе теж вважаю доброю людиною, і я не проти проводити такі акції з великим задоволенням, з душою. Я е, ну, із радістю готова таке проводити.
На жаль, не всі відвідувачі закладу знають про дане дійство, але з радістю підтримують акцію та вважають, що ця справа дійсно хороша.
Та потрібна.
Ну, я вважаю, що ця акція більш милосердна. Наприклад, можеш просто залишити якійсь людині, яка, наприклад, не має ну, коштів на це. Я таку акцію вперше бачу, про неї прочитала <laughs> тільки що.
Таку ідею власниця кав'ярні Ольга Гой підтримала із задоволенням. Вона розповідає, що рада взяти участь у цій благородній справі. Також планує впроваджувати добру справу у іншому закладі харчування.
Це тільки ми почали е, працювати. Ще так е, ми сильно не вникли в це, але обов'язково ми будемо е, долучатися і теж пропонувати щось своє, не тільки щоб громадяни нашого міста, а так же само і ми. Дуже я б хотіла, щоб була, е, хоча б ми почали в нас в Надвірні, щоб була серединка в людях, щоб не було один може, а один не може, щоб бу- був, е, ну, було на, на рівні. І тільки такі люди, які будуть е, щось залишати для того, в кого немає можливості, е, ну, дадуть, напевно, якесь натхнення, віру, силу, надію тим, які не мають можливості.